Вітаю на каналі FiWi. Сьогодні у нас черговий набір аналог Lego Ніндзяго від компанії P R C K. І це вже другий набір серії шістдесят один нуль п'ятдесят три. І якщо ви поставите ще більше вподобайок, ще більше коментарів напишете і підпишетеся на канал, то я також запишу наступні відео. Ну а цей набір, наскільки я розумію, це копія існуючого від компанії Lego, який називається Дракон Майстра Ву. Хоча, як ми бачимо, побудова тут з тринадцятого сезону, а ніндзя, як і у попередньому наборі, з дванадцятого, і це зовсім не Майстер Ву. Ну і в принципі така ситуація у нас вже була з попереднім набором цієї серії, тож тут дивуватися напевно не варто, оскільки вся серія зроблена саме так, що побудови тут з тринадцятого сезону, а от ніндзя з дванадцятого. Тож давайте будемо відкривати цей набір. Усередині ми бачимо, як і у попередньому наборчику, пару пакетиків з детальками, також інструкцію і наліпки, але що особливо, то тут є ланцюги і вони ось такі розкладені, тобто доведеться нам їх збирати. І у ось такому, здавалося б, завеликому пакетику для вмісту всього пару деталей зброї. Ось таких чотири золотих ікла, і вони зроблені з гуми, і також два білих, теж вони зроблені з гуми, але що хочу помітити, то тут дуже дивна гума і воно не дуже приємно гнеться. У наступному пакетику ми отримуємо практично всі найбільші детальки, ось така от це їх купка. З найцікавіших деталей хочу виділити ось таке золоте сідло, я раніше таких деталей не зустрічав, і наскільки я розумію з картинки, то на чотирьох перших пінах має сидіти ніндзя, а ось позаду там не зображено, що має бути, але наскільки я розумію, сюди можна вставити, наприклад, якийсь стяг, але набором це поки не передбачено, тобто хіба що можна щось собі сюди доставити самому. Ну а з останнього пакетику ми отримуємо, по-перше, зеленого ніндзя, що тут ключове, також тут є його маска, на всьому цьому є принти, і також купу ось таких маленьких деталей. А зараз я хотів би вас попросити, щоб ви поширили це відео серед своїх знайомих, яким така тематика оглядів Лего могла б бути цікавою, цим ви мені дуже допоможете. Інструкція не книжечка, кольори передані добре і не вказано, де і скільки потрібно використовувати деталей. Конструкція мені не сподобалася, хоча насправді на картинці виглядало все ніби так і непогано на коробці, але насправді воно виглядає не дуже. По-перше, що хочу сказати, то тут занадто масивні крила, це в принципі те, що одразу найбільше нервує, просто вони постійно опускаються і падають, оскільки мають триматися на одному шарнірі, І він не витримує просто їхньої ваги, занадто вони масивні. Друге, що хочу вам також сказати, що мені не подобається, давайте йдемо від гіршого до менш такого поганого, це те, що тут короткі ноги, занадто вони короткі, і тому це виглядає також не дуже, він якийсь занадто низенький, і плюс на цих ногах дуже важко його рівно поставити, так, щоб ці ноги теж виглядали красиво. Ну і третій момент, який мені також не подобається, це ось цей хвіст. Він, ну, максимально не деталізований, це просто ось таких от три детальки, і вирішили просто нічого на них зверху не ставити. В принципі, це також частково стосується і крил, оскільки вони практично також не деталізовані, але хвіст в цьому плані ще в більш програшному вигляді. Найкрасивіше тут деталізували голову, вона тут виглядає ще, в принципі, більш-менш на таку кількість деталей, досить скромно. Але от все решта, як ви бачите, так, не дуже гарно виглядає. Також тут шия дуже довга, ось така чорна, і збоку це виглядає не дуже. Ланцюги, і якщо ніхто не тримає їх, то вони також тут падають. І одним словом, так, це все мені не подобається. Також є один нюанс, який стосується лише однієї детальки, і це ось це золоте сідло, і хоча воно і виглядає досить непогано, але якщо сюди поставити ніндзя, то він одразу тут не буде триматися добре, він дуже-дуже легко тут відлітає, і якщо поставити його на інші детальки, то все буде гаразд. А от саме на цьому сідлі він відлітає, тож воно зроблено не дуже. З деталей тут, в принципі, всі практично якісні. Єдине, якщо не враховувати це сідло, ну і загалом в конструкції вони не дуже добре себе проявляють, бо, як я вже й казав, деякі детальки тут занадто масивні, деякі недостатньо масивні, тож воно все не дуже добре тримається. Наліпки, як ви бачите, я не наклеїв, хоча вони і досить добре співпадають з детальками десь на рівні з оригінальним Лего, але на це є свої причини. Якщо я навіть би наклеїв сюди ці наліпки, то я думаю, що це ніяк би не допомогло тому, що крила тут переважують, сам дракон тут нестійкий, ноги закороткі і таке інше. Тобто, як все було погано, так і залишиться. Фігурка Лойда – це ось такий кібернетичний персонаж, який не має жодного відношення до основної конструкції, як я вже й сказав. З вигляду у нього, в принципі, ті ж проблеми, що і у Джея з попереднього набору. Це те, що принти хоча й виглядають добре, але вони не якісні, і також, що позаду тут взагалі немає принтів ні на лиці, ні на торсі. Обладунки виглядають стильно, модно, молодіжно, але що прикро, то не поклали тут знову ж таблички, яка сюди може запихатися для того, щоб відображати життя персонажа. Те, що хочу помітити також по якості деталей самої фігурки, тут занадто легко відходить голова, вона тут дуже-дуже легко тримається.
Також тут руки ходять трошки занадто легко, а от ноги ходять нормально. Ну і маска, я її також зняв, щоб показати вам голову, вона також занадто легко сідає на голову і занадто легко знімається. Тож я вам точно не рекомендую купувати цей набір, ще й він коштував мені дорожче на двадцять гривень, ніж попередній. Краще за ці гроші вже купити або щось кардинально інше, тобто або від іншого виробника, або принаймні іншої серії, а ми також оглядали P R C K і в них є і кращі набори по якості, або принаймні купити набір, який ми оглядали в попередньому відео цієї серії, він був набагато кращий. Хоча і фігурка також трохи підкачала, але конструкція була дуже і дуже крутою на відміну від цієї. Тож, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете побачити наступне, і до речі так, напевно, що знов від цієї серії, то ставте вподобайки під цим відео. Також пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, поширюйте це відео. Дякую вам за перегляд, гарного настрою!